Дякую, Данило Олександрович. А тепер, колеги, дивіться і шановні українці, як крадуть гроші в команді Зеленського. Значить, вони вам всім розповідають, що це військовий збір, і він піде виключно на армію. Але коли "Європейська солідарність" сказала: а давайте створимо для цих грошей спеціальний фонд, і де буде жорстко написано, що до копійки все піде на Збройні Сили України. Знаєте, що відповіла команда Зеленського? Вона сказала: ні-ні-ні, тільки в загальний фонд держбюджету, звідки фінансуються дороги, ремонти і дивани Офісу Президента, утримання ДБР, утримання прокуратури, ну і, грубо кажучи, багато інших забаганок влади. Але що стосується, наприклад, ігорного бізнесу, ювелірного бізнесу, табачного бізнесу, ні-ні-ні, це чіпати не можна. Це серйозна історія, бо ті вже встигли на ці дивани Офісу Президента добігти. Тому правку...